Весна в Олександрії цього року багата на цікаві культурні заходи – співочі, хореографічні та театральні. Нещодавно у місті відшуміла театральна весна Кіровоградщини, де Олександрійський аматорський театр представив свою прем'єру – виставу «Похоронок Небела». Саме ця вистава і розпочне культурну програму травня на сцені Палацу культури «Світлопільський».
Дуже всім сподобалася вистава і, між іншим, хочу сказати і відмітити, що саме сьомого числа вони їдуть із цією виставою в Кіровоград, їх запросили. Ось, а от п'ятого числа всі, хто не побачив цю виставу, то всіх любителів театру запрошуємо п'ятого числа.
Вистава «Похоронок Небела» розпочнеться п'ятого травня о вісімнадцятій нуль нуль. Вартість квитка символічна – двадцять гривень. А сьомого травня о вісімнадцятій нуль нуль на сцені Палацу культури знову виступатимуть місцеві таланти. Свою сольну програму представить фольклорний колектив «Українські вечорниці».
Будуть також виступати і хореографічні колективи, це «Першоцвіт», «Калейдоскоп» і Олександрит. Захід безкоштовний, так що всіх запрошуємо о вісімнадцятій годині.
дев'ятого травня Палац культури «Світлопільський» прийматиме велику концертну програму, присвячену Дню перемоги.
Захід буде проводитись десь на пів дванадцяту. дванадцятій або на пів дванадцятої, тому що проводить його Палац культури, міський палац культури. Вони спочатку проводять мітинг, а пізніше приходять до нас на сцену і за допомогою всіх колективів міських, також будуть брати наші, наші колективи Палацу культури участь в цьому заході.
Любителів оперного співу Палац культури чекає чотирнадцятого травня. До Олександрії приїде відомий львівський колектив «Пікардійська терція».
У них також зараз проходить тур по Україні. Ось, і чотирнадцятого числа вони якраз будуть в нас в Олександрії. Цей колектив вже має двадцять років, і якраз це таке ніби їхній ювілейний концерт. Концерт буде складатися з двох турів. В першому турі вони будуть виконувати всі свої старі пісні, а другий тур будуть якраз їхні нові пісні, їх буде, ну, до вісьми.
Квитки на «Пікардійську терцію» коштують від ста до двохсот гривень. Розпочнеться концерт теж о вісімнадцятій нуль нуль. Завершиться травень у Палаці культури «Світлопільський» не менш яскраво. тридцятого травня зранку на сцені Палацу культури відбудеться щорічний хореографічний фестиваль Олександрійської малечі.
Це є фестиваль, який проводять дошкільні заклади, тобто дитячі садочки. Кожен садочок від свого імені готує якийсь номер, і малюки, ну, себе проявляють як справжні артисти в хореографії. Дуже цікавий фестиваль, дуже у них яскраві, дуже гарні костюми,
А на останній день травня в Палаці культури заплановані заходи, приурочені до Дня міста. Підготовка до відзначення двісті шістдесят дев'ятої річниці Олександрії наразі у самому розпалі.
До Дня міста планується взагалі-то два заходи, дві концертні програми. Яке одна концертна програма буде проводитись в залі урочистих подій. Там саме буде проходити нагородження Олександрієць року. А на нашій сцені Палацу культури Світлопільський планується провести велику концертну програму.
У концертній програмі до Дня міста олександрійці зможуть побачити найяскравіші постановки колективів та сольні виступи олександрійських талантів.